В рамках акції «Поетично-мистецький зорепад» відвідувачів чекало не лише знайомство з книгою. Для молодих людей організатори підготували чимало цікавих заходів, які не могли залишити байдужими жодного читача.
Керівники гуртка «Юний дизайнер» Катерина та Віктор Дацун розкажуть про картини, які вони принесли на виставку в бібліотеку. Також покажуть майстер-клас. Звичайно, таким, я вважаю, дуже цікавим буде представлення головного режисера нашого Житомирського театру ляльок, це Юрія Анатолійовича Тарасенка. Він покаже цікаву виставу, розповість про види ляльок.
Ознайомились молоді люди із ляльковим мистецтвом, адже на їх осуд представили справжню виставу. Отож, на деякий час зала бібліотеки перетворилась на театральну сцену.
Кукла – это не только, это не игрушка, а скорее кукла может передать то, что не может передать человек. Это очень важно, и только в театре кукол можно увидеть те чудеса, ну, чудеса оживления мертвого предмета.
Молодь, яка прийшла до бібліотеки, запевняє, що для них паперова книга не анахронізм, адже читати твір з паперу набагато цікавіше та смачніше. А подібні акції пробуджують ще більший інтерес до написаного.
Дуже гарне таке поєднання між книжками і там кіно, і, можливо, якесь щось для себе нового таке знайти, дізнатися щось краще для себе.
Общение. Сюда приходят не только читать книги, сюда